День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 90 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. Бильця функціональні і є невеличкі шухлядки. Принцип розкладання цього дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу з поміччю хлястиків видвигаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. І розкладаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що при розкладанні дивану він стає на 10 см нижче від складеного положення. Отримуємо спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Наповнення дивану – пінополіуретан, диван жорсткий. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину або будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!